Ми сьогодні зустрічаємося з Артемом Соболем, який є парамедиком. Він надає первічну допомогу людям, які отримали поранення, і його мета основна – це зберегти життя та доправити людину до госпіталя або до лікарні. Скажи, будь ласка, чим ти займався до війни?
Якщо до першої кампанії, можна сказати, цієї війни я навчався, мені лише 26 зараз на даний момент. От до 14-го я навчався, потім в 14-му вступив в медичний коледж, вчився там, потім вже мені зателефонував брат і сказав, що на фронті багато поранених. Це було в 16-му році. Я відправився буквально за добу на війну. Потім по стану здоров'я я все ж таки до повномасштабної війни злетів саме з війни. Я не зміг продовжувати, бо контузії і деякі поранення були. І був тут в місті громадським активістом, був в національному корпусі тут разом з побратимами, з близькими по душі людьми. Ми проводили, відстоювали громадську позицію в місті Павлоград. Ще до цього я працював інструктором з тактичної медицини.
В чому полягає твоя діяльність зараз і коли вона розпочалася?
Ця діяльність якраз розпочалася у 2016 році. Вона полягає в тому, щоб забрати бійця безпосередньо з лінії вогню, надати йому всю необхідну допомогу та доставити його в найближчий госпіталь. Зараз я вже трошки займаюся не на цьому рівні, я перейшов на трошки вищий рівень, тому що зараз нам дають евакуації. Наприклад, тут одна з крайніх евакуацій, що була, це з Харкова в Київ довести пораненого, тобто розвантажити Харківський госпіталь і довести його в Київ. А це, вибачте, але це 500 кілометрів добрих з пораненим на борту. Це треба мати навики та рівень до медичної допомоги високий, медичної допомоги вже в цілому. Весь мій екіпаж, він з Павлограда. Тобто це все люди, які проживали тут і в той чи інший час пройшли курси з домедичної допомоги і потрапили до мене в екіпаж. Ну, плюс до цього, до того, що ми їздимо по дальніх евакуаціях, ми також займаємось містом, бо безпосередньо, коли прильоти йдуть по місту, ми, можна сказати, завжди перші на цих прильотах, тому що зазвичай Дуже-дуже швидко спрацьовує сарафанне радіо. Ми намагаємося, як медики, якомога швидше приїхати, щоб надавати допомогу як і військовим, так і цивільним. Була робота вже в Павлограді, виконали її.
А ви допомагаєте, тобто, не тільки військовим, а ще й ж.
Ще й цивільним, да. Одна з наших задач – це якраз допомогти всім. У нас немає такого там поділу військовий-цивільний. На передовій так, ми безпосередньо працюємо по військових. А тут потрапляють всі під обстріл, враховуючи підлість нашого ворога.
Яке місто тобі запам'яталось більше за все, де ти там вже був і Маріуполь?
Маріуполь. Маріуполь, більш за все, це таке місто контрастів. Воно ділиться так навпіл. З однієї сторони в тебе пляж, пісочок, море, а з іншої сторони в тебе Азовсталь, Ілліча, великі заводи. А ще трошки далі проїдеш і чуєш, як стріляють десь в Широкіно або Водяному. І от це запам'яталося. Ти так проїжджаєш місто, ти наче три різні світи проїжджаєш.
Ти вже був там, коли вже обстрілювався Маріуполь, і частина була зруйнована.
Ні. Я там був раніше. А коли його почали вже за цією кампанією обстрілювати, там були мої друзі, і зараз мої друзі, там багато знайомих друзів в полоні, я з ними зв'язувався до цього, коли тільки все почалося. Так, там місто стирали з лиця землі, там просто не лишали цілих будівель. Все зносили.
Скільки виїздів на тиждень у вас відбувається і наскільки вони по віддаленості великі?
Кожного дня можеш виїжджати. А буває таке, що ти можеш 2 тижні нікуди не їхати, бо не треба такого транспортування далекого. Найвіддаленіше ми заїжджали — це Рівне. А так, в основному, це от забираємо з прифронтових, Покровське, Покровськ, Харків, відносно безпечних місць, там, де вже є сукупчення поранених. Ми просто розвантажуємо там госпіталь.
Звідки ви отримуєте фінансування і як встановлюються пріоритети по розподілу фінансів?
Фінансування наш батальйон отримує суто з пожертв людей. У нас немає сталого якогось фінансування, державного забезпечення, у нас нічого цього немає.
Від держави ви нічого не отримуєте?
Не отримуємо. Ми є суто добровольчий батальйон, який не входить в структуру ні ЗСУ, ні Нацгвардії, ні СБУ. Взагалі нікуди не входимо. Ми являємось частиною Української добровольчої армії, яка також являється добровольчою, саме без державного забезпечення.
Не державною установою.
І тому саме фінансування у нас тільки від волонтерів, меценатів. Так, багато людей зараз допомагає. Буквально внески там по гривні, але закривають багато потреб наших. Найпотрібніше у нас завжди це машини, тому що всі машини, які до нас приходять, це вже машини ж не нові. Це машини, які приганяють нам з-за кордону, це зазвичай там, ну, от у мене швидка, вона приїхала з Данії взагалі. І вона приїхала, на ній вже 500 тисяч кілометрів пробігу.
Ну, вона в гарному стані.
Вона в гарному стані, бо ми тут за фінанси людей зробили цю машину.
Доробляєте, да?
Да, тут на пожертву ми ці доробили машину. Також наші потреби – це завжди захист, да, це бронежилети, шоломи. Також наші потреби – це медицина, тому що зараз дуже-дуже-дуже швидко вона закінчується і потрібно постійно поповнювати запаси. Це і препарати різні, це і тактична медицина, як ми її називаємо, так, це там турнікети, бандажі, тобто все, що потрібно для допомоги на полі бою, також вичерпується дуже швидко, тому ми закупаємо, власне, за ці кошти, за кошти людей. Ну і, звісно, на батальйоні забезпечують харчування тих, хто знаходиться, так, готують їсти, також видають людям гроші там на ротацію саме безпосередньо для того, щоб люди могли собі купити поїсти або заправити машину там, і так далі. Тобто працюємо отак от. У мене зараз там триває збір, наприклад, на пікап для нашого екіпажу, да? От, тому що на великій швидкій ти не всюди приїдеш. Ми збираємо на маленьку машину, можна сказати. І от я придумав ініціативу, як віддячити цим людям. Я просто продаю футболки. Знаєте, ну, вже набридло просити у людей, чесно, набридло просити, от скиньте мені гроші. <laughs> Мені хочеться чимось віддячити, тому я продаю футболочки. І люди купляють ці футболки. Іноді я дуже-дуже сильно дивуюся з внесків, тому що ось у мене недавно людина купила футболку за 18 тисяч гривень. І я реально сидів в шоці, я не думав, що це буде так працювати, але коли ти даєш людям стимул, ти отримуєш щось. Коли людина має згадку про щось, до чого вона залучилась, це, ну, гріє душу. Це як от збирали на байрактари, так? Люди будуть мати згадку, ага, я в історію йшов, я скинув грошей на байрактар, а цей байрактар нам потім прислали, нам їх подарували. І я війшов в історію, про це написали всі шпальти газет, про це написали, будуть писати в підручниках, про це сказали всі телеканали. І тут те ж саме.
Да. Людина, коли причетна до щось великого, їй це важливо.
Да. Да. І хоч людина Хочу помітити, хоч людина може бути причетна всього, скинувши 1 гривню, але вона робить велику справу, бо так, якщо мільйон скинуть по гривні, це ж вже мільйон.
Ви ще займаєтесь навчанням. До вас можна прийти звичайним людям чи тільки тим, які мають медичну освіту?
В батальйон зараз ми беремо поки що людей тільки, які мають медичну освіту, тому що в нас немає можливості зараз через стислі терміни провести повний курс. А якщо так, просто курси для людей, ну, я проводив в Павлограді пару разів курси з домедичної допомоги просто для людей, там, то може приходити кожен. Я, в принципі, планую ще проводити такі курси. Зараз трошки розвантажусь по роботі і, я думаю, в серпні ми проведемо такий курс, тому що мені дуже хочеться, щоб люди в Павлограді, да, з Павлограда зробити найбезпечніше таке місце. Там, де тобі стало зле, тобі допоможуть. Там, де смертність впаде. Я хочу цього реально. І я побачив результати. От у мене люди, яких я навчав, вони не раз вже по Павлограду реально врятували людям життя. І хочеться, щоб це так і далі продовжувалось. Хочеться, щоб якомога більше павлоградців це вміло. Сразу возле подмышки такая впадинка. Здесь делится бицепс, трицепс. Да? Мы берем вот здесь вот, прижимаем и перекрываем кровоснабжение руки. Если отсутствует пульс, турникет, там жгут наложен эффективно.
А скільки триває навчання от зараз?
Зараз вступний курс 4 дні, а потім ти відправляєшся на практику, можна сказати. 4 дні тобі дають базу от, медикам, да, базу тактичної медицини, бо тактична медицина і звичайна медицина – це кардинально різні речі, тому що в звичайній медицині ти звик, що в тебе все стерильно. В тебе, там, якщо ти лікар, в тебе є медбрат або медсестра, який принесе тобі, подасть те, що тобі треба. В цивільній медицині ти звик плавно, акуратно працювати з постраждалими, пораненими, захворівшими. В тактичній медицині такого немає. В тактичній медицині у нас діє правило: все, чого торкається госпітальєр, є стерильне. <laughs> Далі, Ми працюємо, ну, подекуди виглядає, що ми жорстоко працюємо з пораненим. Злагоджена команда, вона завжди працює так грубо, знаєте, вона працює швидко, грубо, не дивлячись на те, що, ну, без жалю до пораненого такого, що ой, я боюсь його повернути, йому буде боляче. Якщо я його зараз не поверну, він помре. Тому <laughs> мені це треба робити. Боляче тобі, не боляче, мені без різниці, мені головне, щоб ти вижив. А далі вже там знеболимо, передамо в госпіталь, далі вже все буде добре.
Але це може збоку виглядати, що це жорстоко.
Да, що це дуже... Ну, я вам так скажу, дехто посміється і каже, не госпітальєри, а гестапольєри. <laughs> Дехто так ходить і такий, а, це гестапольєри. Ми тому і є однією з найкращих медичних служб в Україні, що стосується тактичної медицини. Тому що, ну, вибачте, 3,5 тисячі поранених – це тільки на момент початку повномасштабної війни. Це кожного дня робота, кожного дня робота з пораненими, причому серйозні, серйозні поранення, бо зараз війна стала зліша, зараз авіація, зараз на всю працює артилерія і дуже серйозні поранення. І виглядає так, приїхали, запакували, швидко кинули в машину, зробили все, що треба, привезли на госпіталь. На госпіталі також інші госпітальєри прийняли разом з медиками Збройних сил або військово-медичних госпіталів. Все зробили і далі передали по плечу евакуації. Далі вже поранений потрапляє або в Дніпро, або в Київ, тобто де є місце, де є обладнання.
Розподіляєте ви саме?
Розподіляє, дивлячись, хто потрапляє. Якщо це Збройні сили, то розподіляє, звісно, командування Збройних сил, його командири і так далі, або медики, які прив'язані до підрозділу.
У всіх військових є аптечка особиста. Наскільки вони нею використовуються в випадку поранення, наскільки це в них виходить добре чи недобре?
Оця особиста аптечка військового, вона призначена не для самого військового, не для користування ним самим. Її користується той, хто підходить до пораненого військового. Для військового призначено, от у нього є турнікет, да, жгут для зупинки кровотечі, оце він сам може їм скористуватись. Вмістом аптечки він сам не може скористуватись. Що стосується допомоги самому собі, якраз наша робота також заключається в тому, знаєте, от задача тактичної медицини – це запобігти, да, потім вже рятувати. Моя основна задача – це реально їх навчити, щоб я потім вже приїхав і вони були живі. Якщо він наклав турнікет, да, правильно, то для мене вже робота на 80% легша.
Правильно.
Все інше вже зробимо ми.
Або бійці, які поруч. Ще буквально от 5 років назад я навіть не думав про те, що навчання з домедичної допомоги вийде на такий рівень, на високий. У 2018 році я став працівником КП «Госпітальєри Дніпра». Це перше комунальне підприємство, яке займалося суто навчанням з домедичної допомоги. Ми їздили по Дніпру та області і навчали людей домедичній допомозі, цивільних людей.
Як це відбувалося?
Є, наприклад, 8-годинний курс BLS, да, Basic Life Support. Створили програму, да, розписали її просто під себе і отримуємо, наприклад, від Дніпровської міської ради замовлення, можна сказати, да, що, наприклад, КБ «Южний», да, конструкторське бюро, хоче від нас заняття. Ми беремо кількість людей, от 20 людей, і їдемо вчити надавати допомогу. Восьмигодинний курс, він включає в себе прості навички, да, які от базисні, які навчать хоч трошки там рятувати життя. Це включало в себе базові, так, прохідність дихальних шляхів, це включало в себе серцево-легеневу реанімацію, це включало в себе невідкладні стани, такі як інсульт, інфаркт, удавлення. Потім розробляємо ще всілякі програми, там у нас BLS травма було також. І ті ж КБ «Южний», наприклад, кажуть, ага, ми пройшли звичайний BLS, а тепер ми хочемо BLS травму. І ми знову до них їдемо і вже іншу програму читаємо. В Дніпрі була велика програма, величезна, називалась «Безпечна школа». От ми під патронатом цієї програми провчили всіх вчителей міста Дніпро. Всіх. От ми приїжджали, ми кожного дня з понеділка по п'ятницю працювали в школах. Після війни просто я вважаю, що нашій державі треба регулювати питання домедичної допомоги. Наприклад, ти пройшов курси з домедичної допомоги, добре, давай 5% тобі до заробітної плати. Це заохочує? Заохочує. Тільки реально контролювати, щоб людина реально в сертифікованих людей проходила курси. Не просто бумажку написали. Рівень домедичної допомоги виросте. Він моментально виросте.
В рази пошириться, так?
Да.
Чи були люди, яких ти знав особисто або знаєш, були поранені або загинули?
Так, причому дуже багато. Ось з нещодавнього боєць на псевдонімець з Тернівки, буквально декілька днів назад.
Та він був в ТРО «Азов».
Да, він був в 98-му батальйоні ТРО «Азов». Це людина, для якої я курси читав також. Ну, от він був один з тих, хто навчався в мене, той, з яким ми зустрічались постійно, бачились в місті, всілякі навчально-польові збори, всілякі прогулянки там і так далі. Ми бачились ще з відомих людей. Це друг Кельт, легендарний мінометник полку Азов. Він загинув в Маріуполі, ми з ним познайомились на Маріупольському напрямку ще давно. Він загинув в Маріуполі у сусідньому дворі від свого дому. Захищаючи свій дім, він повернувся з-за кордону в лютому, щоб захищати свій дім. І коли хлопці були блоковані на Азовсталі, Кельт це був один з перших, він був командиром тих, хто залітали на гелікоптерах в Азовсталь. От перша група, яка залітала, він був у них командиром. Тобто він, розуміючи, що він звідти не вийде, він сказав, що я хочу захищати свій дім. Це і також Сергій Сахацький, мій одногрупник з медичного училища. Він також загинув в Маріуполі. От Павлоградець, сусід мій також загинув, захищаючи Херсонську область. У мене дуже багато людей, які саме загинули. Знайомих дуже багато, десятки. Враховуючи, ну, те, що в мене професія направлена на те, щоб спілкуватися з людьми. От, тому я багато їх знаю, і от якраз багато і чую звісток, що помирають.
А як ти психологічно і емоційно відновлюєшся, бо робота в тебе пов'язана з
У мене є донька, у мене є кохана дружина. І я коли їх бачу, мені стає легше, мені от стає краще. Ну, а так, медики, вони стають цинічними. От ти стаєш по відношенню до смерті, ти стаєш таким, знаєте, чорством.
більш вже спокійно, да, все сприймається?
Да. Да, тому що ти кожного разу десь її бачиш. Кожного разу ти борешся з нею, ти даєш їй ляпаса такого, відганяєш її. Ти розумієш, що якщо ти будеш все пропускати через себе, то тебе не буде. От такого, як ти є, тебе не буде. В тебе з'їде дах, ти не будеш адекватно реагувати на все. Ти не зможеш адекватно надавати допомогу, тому що тебе будуть переповнювати емоції. Так, звісно, є звістки, які отут комом стають, але їх треба все ж таки переборювати, як з німцем нещодавно. От у мене отут ком став. Але я зрозумів, що в тебе ще робота, в тебе ще поранення в цей день, евакуація.
Інші люди, да, є інші.
Да, включись. На жаль, відбувається, як відбувається, це війна, і ми повинні були бути готовими до цього, що так буде. Це війна підла.
Чи багато жінок-парамедиків або в якось в співвідношенні? Скільки чоловіків, скільки жінок?
У нас в батальйоні десь 50 на 50.
Так.
Да, у нас багато дівчат, це такі бойові дівчата. Це легендарні жінки. У нас командир батальйону Яна Зінкевич. Це дівчинка на той момент була, яка Вона в 18 років створила батальйон. Вона розростила цей батальйон до найкращої медичної служби серед добровольчих медичних служб точно. От вона зараз, маючи інвалідність, вона зараз продовжує керувати батальйоном, і вона зараз продовжує підіймати рівень цього батальйону. І дівчата у нас в батальйоні, ну це реально легендарні жінки. Це жінки, які на собі тягають поранених, це жінки, які зчепив зуби, вони сидять під обстрілами і йдуть вперед. Ти не побачиш їх да, десь ззаду. Не озирнешся, ти будеш дивитись їм в спину, тому що вони попереду. Це реально круті дівчата. І знаєте, я спілкуюсь часто з ними, такий, твоя мотивація, каже. Та я просто хочу, я хочу от показувати, не те, що доводити, що жінка там от краще. Я кажу, я хочу просто на рівні захищати країну. І вони це роблять. У нас, коли починається вишкіл, ми морально тиснемо на курсантів, щоб вони реально включили, щоб вони розуміли, що це не прогулянка, це не дитячий табір, це реально серйозні речі, від яких залежить життя. І от коли кажуть, що там хтось десь морально стійкіший, ми завжди кажемо, у нас на вишколі существа безполої. <laughs> У нас немає там ділень, поділу дівчатка, хлопчики. У нас все, навіть всі живуть в одних кімнатах, от дівчата і хлопці, ну немає такого, що кімната для дівчат, кімната для хлопців. У нас все всі разом. І уживаються, і працюють.
Які зміни повинні відбутися, щоб наші міста були більш безпечними?
Ну, безпечні вони можуть бути з декількох сторін, да, от якщо брати. Перше, да, те, що мій профіль, це домедична допомога, так? Люди повинні проходити ці курси от, з домедичної допомоги. Люди повинні розуміти, що це може знадобитися їм в побуті, вдома. Ти повинен вміти надати допомогу і дочекатися швидкої. Також повинно змінитися відношення людей трошки до стосовно власної безпеки, так? Що я маю на увазі? Ну, більшість травм і небезпечних моментів настає після фрази, да, «смотри, що можу». У нас стабільно 3 людини в рік в місті потрапляють з лампочкою в роті в лікарню. Досі. Люди знають, реально знають, що таке відбувається, але вони досі попадають. Також потрібно змінити трошки свідомість людей до відношення володіння зброєю. Тут спірне, але треба знайти якось механізм, який врегулює це питання і Зробити культуру володіння зброєю. Не кажу, що кожному роздати, але культура володіння зброєю має бути. І також облік зброї має бути. Реально, дієво, гарний облік. Мені здається, часто, щоб у нас щось змінилося, щоб стало щось безпечніше, треба просто, щоб люди виконували ті правила, які вже є. От мені оце здається найчастіша причина порушення правил якихось. Не тільки дорожнього руху, просто порушення звичайних норм. Да? Пробігти по ступеньках. Ну чого ти по них біжиш? Можна ж спокійно спуститися, вірно? Але людина біжить, падає, ламає собі руку, ногу і так далі. Перебігти в якомусь місці легко. Тільки не по переходу.
Ну, можливо, це пов'язано, може, з освітою треба пояснювати, або ще, ну, не або, а ще додатково, якщо у нас буде таке, ну, правильно, правило не порушувати правила.
Да.
А якщо у нас всі якось від них відступають, то у нас такі <laughs> цікаві моменти виникають.
Да, так і виходить. Ну, на підприємствах, да, от є КЗОТ, але ну, мало хто відкривав той КЗОТ. Є інженер по охрані труда, який сидить, він знає КЗОТ, а всі інші.
Якою бачиш перемогу України?
Перемогу.
Так.
Чесно, я бачу просто тільки військову перемогу. Ми не можемо по-іншому зараз перемогти дипломатично і так далі, тому що з неадекватами не розмовляють. Неадеквати, коли хочуть якось кудись забрати, йому вколюють заспокійливе і потім садять в кімнату з м'якими стінками.
Ізолювати.
Да. Тут те ж саме, треба заспокійливе, треба дати їм по зубах. Ми вже це робимо, ми це зробили в перший ще місяць. Да? Чому вони з Київщини пішли? Тому що вони отримали по зубах. Харківщина те ж саме. Наша Херсонська область, те ж саме вони отримують зараз по зубах. Зміїний. От треба так планомірно давати, давати їм по зубам. Тоді буде перемога. Після цього, я думаю, тут буде таке свято. Я не знаю, я бачив масове свято в Павлограді, це тільки День Шахтаря. Оце буде як сотні днів шахтарів просто за один день.
О, так, це точно.
Мені здається, це буде реально таке національне свято, і ми цього заслуговуємо. Головне просто зараз триматись разом. Найперше, це є сміливість. Це от, я просто знаю декілька випадків, де один бієць зупинив прорив колони.
Він сміливо, він пожертвував собою, але він вийшов і зупинив колону. Вони отримали звання герої посмертно, але вони, можна сказати, цими вчинками вони зупинили просування ворога. Вони подарували отут нам тихе, спокійне місце.
Чим будеш займатися після перемоги? Ти про це замислювався?
Я ще так сильно не замислився, я думаю, навчити людей. Це бізнес і це громадська діяльність, бо я впевнений, що нам після перемоги ще дуже багато роботи буде. Дуже багато, тому що сплячі ці групи, які політичні більше, вони і далі будуть сидіти, будуть намагатися розколоти якось спільноту.
Ну і багато чого нам треба змінювати все ж таки.
І багато чого нам треба змінювати так всередині. Не тільки мається на увазі політика, мається ще на увазі люди. Наша громадська діяльність заключалася не тільки в тому, щоб піти на якісь мітинги. Да? Наша громадська діяльність заключалась до війни, да, до повномасштабної. Це пройти по парку, якщо ти бачиш, людина там сидить, порушує правила, банальні правила там, етикету, то це хоча б підійти і сказати, що не треба так робити. Що, будь ласка, почни з себе мінятися, тоді ти побачиш іншу країну. Це те ж саме от була ковідна кампанія, наша задача була показати людям, що ми поруч. Не як хтось там, а саме ми, павлоградці, поруч з павлоградцями. І треба от бути єдиним цілим. І от я думаю, така робота нам і буде далі випадати, але я впевнений, що ми ще поїдемо відновлювати нашу країну там, де вона постраждала найсильніше, робити, допомагати іншим. Тоді вже можна буде повернутися до спокійного життя після цього.
У тебе є можливість звернутися до українців. Що ти їм хочеш побажати?
Наша найголовніша мета – це перемога. Вона кується тільки в єдності та в силі цього духу українського. Ми повинні йти вперед. Наші діти повинні бачити тільки мирне небо, але для того, щоб вони бачили це мирне небо, нам треба зараз зібратися і перемогти ворога. Тому моє побажання – це бути єдиними, це бути сильними, як ніколи.
Дякую тобі за зустріч.
І вам дякую.
Дякую ресторану «Вівіно» за можливість зустрітися тут з Артемом і поспілкуватися.